У нас на найближчі два роки, якщо будуть гроші для продовження війни, чи е, вистачить міці у економіки Росії? Дивіться, ну я розумію, що ми там чотири роки Великої війни прогнозували, там мої співрозмовники, багато хто там, да, що економіка не витримає в перший рік, у другий рік, у третій, у четвертий. Врешті е, зараз, так, е, чи є бажання у Путіна завершити цю війну, бо він розуміє, що вдовго він не зможе її продовжувати? Чи навпаки, тобто всі ресурси він акумулює саме для продовження цієї війни не з Україною, а з кимось ще, тобто війна як перманентний стан.
У Путіна є бажання закінчити цю війну зникненням України з політичної мапи світу. Це я вам відповідально заявляю.
І цього йому достатньо було б. Не мається на увазі, тобто і після того все, будемо далі там жити ми в мирі.
Ви, здається, не розумієте. Зникнення України з політичної мапи світу, Олексію,
Ні, не ми з ними, я кажу, я кажу після того, да? Тобто він захоплює там Україну і на цьому,
ви, здається, не розумієте, Олексій. Зникнення України з політичної мапи світу приводить до геополітичних зсувів. Що значить мирно жити? В європейських країнах приходять до влади армії політиків, готових до співробітництва з Росією. Це ж страх. Якщо Путін так закінчує війну, це означає, що російська ракетна армія заходить в місто Ужгород. Що Росія опиняється за Карпатами. Ну, що мені е, вам доводити? Почитайте Віктора Орбана, який говорить, крах України став би катастрофою для Угорщини.
ну він говорить це в контексті продажу енергоресурсів.
Ні. Він говорить це, як він говорить. Він прекрасно розуміє, що буде, якщо російська армія буде сусідити з Угорщиною. Одна справа дружити з, з Росією через територію України і через трубу, яка йде по території України. А інша справа, коли в тебе під боком в Закарпатті стоять росіяни. Так вони ж знають, як це буває. Вони там були в п'ятдесят шостому році, вони були перед цим в часи угорського повстання. Угорці все це вже переживали неодноразово. Їм не потрібна Росія як сусід, тому ні. Причому тут енергоресурси? Чому крах України буде катастрофою Угорщини з точки зору енергоресурсів?
Ну, Орбан, коли це говорив, він нагадував про те, що загалом, дивіться, в нас які міцні стосунки, ми Україні там продаємо і газ, і електроенергію. Він це говорив якраз, ну, в одному своєму одному спічі про перспективу там поразки для України, тому я і згадав.
Я думаю, що поразка України з точки зору енергоресурсів то точно не приводить до катастрофи для Угорщини. А от що точно приводить до катастрофи Угорщини, це спільний кордон з Москвою. І це, і це всі розуміють.
На що
Тому що навіть такі політики, як Орбан, можуть не втриматися. Приходять абсолютно інші люди, які говорять, бачите, що росіяни зробили з українцями? Треба домовлятися з росіянами. Абсолютно інакше. От навіть Орбан там маневрував між Трампом і Путіним. Не надо. Не потрібні більше маневри, бо і Росія до нас прийде. І що, і що ваш Трамп зробив для України? Він те ж саме зробить для Угорщини. Буде очі Робити круглі. І когось лякати, а нам потрібна вільна країна. Ні-ні-ні-ні-ні. Буде фашизація Європи чи комунізація. Прихід до влади авторитарників, готових домовлятися з Москвою. Будуть тридцяті роки двадцятого сторіччя. Або навпаки, прихід до влади якихось жорстких режимів, які будуть казати, що нам потрібна тут країна-фортеця, всі мілітаризуємося, нафіг нам ця демократія, от у українців була демократія, вони не вистояли, нам потрібний режим нашого великого вождя, який буде будувати країну, яка буде готова боротися з Росією. Але європейська демократія помре наступного дня після падіння України. Це я вам просто гарантую. І Путін це прекрасно розуміє, тому він це все і робить. Невідомо, що буде з Європейським Союзом. І що думаєте? Ви, ми так з вами розмовляємо, ніби просто приєднання України для Росії, це просто Росія буде більше на десять областей. Ні. Оскільки Запад в це, Захід в це вписався, це буде означати остаточну безпомічність Заходу і остаточну перемогу Росії і Китаю. Це абсолютно інший світ. Я абсолютно не жартую, коли кажу, що доля оцього двадцять першого сторіччя вирішується тут, під Покровськом. Тому Путін не хоче якнайшвидше це закінчити перемогою України, перемогою над Україною, тому що він впевнений, що це дасть Росії бажаний геополітичний зиск.
Одна з ваших тез – зупинити війну можна, якщо зробити для росіян продовження цієї війни, по-перше, безрезультатним в контексті просування, по-друге, ну, занадто збитковим. Багато ресурсів витрачаємо, здобутків немає. Але тепер ваша теза, що Путін в будь-якому разі цю війну буде продовжувати так чи інакше.
Поки у нього є сили.
Якщо зупинити просування і всі сили покласти на те, щоб не дати росіянам просуватися далі, як довго е, цю війну Путін тоді зможе і захоче продовжувати?
Як, якщо не буде грошей, буде припинення вогню?
Ну, економічних, чи, чи є економічні реальні сценарії, там, не дозволити Путіну продовжувати цю війну? На що, на що, а на війну гроші він знайде, поки є в нього там друкарський верстат, поки є там бидло, яке готове підписувати контракти.
Ні, я перепрошую, верстат – це не гроші. Гроші – це валюта від нафти. Якщо цих грошей немає.
Ну, на третину впав, впали прибутки від нафти, да, от Bloomberg повідомляє.
Ну, а якщо впаде, впадуть наполовину?
Ну, забере з соціалки гроші. Ні, я не сперечаюся, я питаю.
Невідомо, чи є що забирати. Потім теж треба платити гроші військовим. Це ж армія найманців. Скільки отримує російський військовий?
двісті тисяч, не пам'ятаю.
Це в яких грошах? В рублях? Чи?
В рублях.
А скільки це в доларах?
Ну, на скільки? На сто треба ділити.
Ну, ну це ж хороші гроші.
Ну, дві тисячі доларів.
А якщо їх не буде? Хто буде воювати за сто доларів?
Наші атаки по нафтовидобувній галузі, санкції з боку Сполучених Штатів, ті, що є на даний момент, наскільки, ну, це ж роки можуть піти, якщо ми так, таким шляхом будемо виключно обмежувати спроможність Росії е, продовжувати війну.
Більший контроль над санкціями, збільшення їхнього обсягу, тиск на Китай і Індію можуть цей процес прискорити. А, ну, добре, а що ви пропонуєте? У вас є альтернатива моїй пропозиції? Яка альтернатива? От ви мені говорите, пройдуть роки, це все проблема. Так, ніби я тут сиджу і кажу, давайте воювати вічно. Я, запропонуйте мені альтернативу, я з нею погоджусь.
Друзі, пропонуйте альтернативу в коментарях, якщо вона у вас є. Чи вірите ви в завершення бойових дій в осяжному майбутньому, чи підтримуєте точки зору Віталія. Пишіть в коментарях, друзі, буде цікаво почитати.
Я, я просто виходжу з того, що жодні територіальні компроміси Путіна не влаштують, тому що треба бути повним ідіотом, щоб вважати, що він почав цю війну для того, щоб захопити Краматорськ. Він чотири роки воює, поклав хрен знає скільки людей, скільки вже?
Ну, понад мільйон.
Понад мільйон.
Якщо триста, дві, ну, трьохсотому, двохсотому, да.
Понад мільйон людей, зруйнував власну економіку. Для того, щоб, блін, захопити Слов'янськ Краматорськом. Оце просто мета всього життя.
До слова, цікаво, на цьому тлі звучать його погрози відрізати Україну від моря. Ну от тут це просто блеф, чи якийсь там реально розрахунок, що ну ми рік ще будемо, так, два будемо, а потім в якийсь момент оборона десь просяде, і ми дійсно захопимо там Одесу тощо.
Ні, я думаю, що Путін рівно як ми думає. Він думає, що якщо Україну позбавити ресурсів, то вона перестане воювати і капітулює. І що відрізати Україну від моря, Україні буде набагато важче з торгівлею. Значить, ціна війни для Європи збільшиться. Якщо я буду кошмарити Європу, посилати туди дрони, я, до речі, допускаю, що це буде двадцять шостого року набагато більш інтенсивно, ніж зараз відбувалося, то європейці перелякаються, перестануть допомагати Україні, не дадуть ці дев'яносто мільярдів доларів, скажуть на євро, скажуть нам собі дорожче, нам потрібна безпека. Тобто це він діє за таким самим сценарієм. Путінський сценарій і мій сценарій – це ототожні сценарій, тому що він не бачить іншого сценарію в ситуації, коли його армія не просувається, це дуже серйозно. Я ще раз кажу, це ж не за Краматорськ. Тому Путін хоче виснажити Україну, я хочу, щоб виснажила Росію, ми абсолютно логічні в своїх підходах. І тому Путін знищує порти на Чорному морі, а українці знищують нафтопереробку. Все просто. Єдине, що у нас більше шансів, тому що нам можуть дати більше грошей. Якщо у Путіна не буде нафти, ніякий Китай йому просто так юаню надсилати в новорічних листах не буде.
Найбільш оптимістичний сценарій завершення війни в двадцять шостому році. Бачите, хоч один реалістичний, ну, якщо все складеться так, як нам треба. Да? Не знаю, там томагавки, наприклад, наскільки це може бути геймченджером, у, якщо це плюсанути до санкцій, до наших ударів по а, території Російської Федерації, і якщо фронт буде стабільний, наприклад.
Припинення вогню по лінії зіткнення військ без всяких гарантій безпеки і домовленості з Росією.
Яким чином цього можна досягти?
Вичерпання російських економічних ресурсів. Більше нічого не буде.
Більше того, я допускаю, що навіть не буде такої якоїсь серйозної угоди про припинення вогню. Це може бути рішення на рівні начальників генеральних штабів двох країн або головнокомандуючих Збройної сили, або, умовно кажучи, Герасимова і Сирського. Це все. А це може довго бути, тому що потім почнуться інші процеси. Але
Зеленський нині хоче гарантії безпеки через Сенат американський, щоб їх провели. Ну, не знаю, чи це реально за Трампа, утім, окрім наших там сил оборони, чи є реально якісь там, ну не те, що гарантії, давайте, якісь запобіжники ми можемо створити для того, щоб навіть якщо буде підписано умовно рішення про припинення бойових дій за лінією бойового зіткнення, як її там будуть проводити, це теж там окрема велика тема. Втім, для того, щоб завтра ця війна не розпочалася знову волею Путіна, там, який накопичить сили.
ми можемо собі вигадати, що такі запобіжники є, і вірити в це. Але таких запобіжників природно немає. Якщо Сполучені Штати і країни Заходу не готові воювати з Росією, бо бояться ядерного конфлікту з нею, значить до моменту нашого прийняття до НАТО ніяких запобіжників немає. Тому що ми маємо собі сказати, а що? Якщо Конгрес щось ратифікує, це означає, що американські солдати прийдуть сюди і будуть воювати, якщо Росія на нас нападе.
Ну, ми ніби і не просимо людей.
Якщо тут не буде людей, все інше не має ніякого значення. Які це тоді гарантії безпеки? Це можуть бути гарантії опору, то, що ми зможемо сильно відповісти на агресію. Озброєння, ракети, ті ж самі томагавки, велика армія.
Гарантія безпеки – це виключно для мого розуміння, так, для наших глядачів. Це ви розглядаєте тільки за умови, якщо можуть бути відправлені іноземні контингенти.
Якщо Російська Федерація буде знати, що Сполучені Штати готові безпосередньо взяти участь у війні. І інші ядерні держави. Все інше не є гарантією безпеки. Вони є гарантією опору, я ще раз повторю. І швидше за все ніяких гарантій безпеки України не буде. Тому що їх взагалі в сучасному світі не існує. Ми не знаємо навіть, чи діє п'ята стаття НАТО. Але якщо
Да, ви теж так сказали, просто поки Україна не вступить до НАТО. А це, до слова, наскільки це може бути запобіжником в перспективі?
до моменту, поки Путін не спробує. Ми це дізнаємося, якщо Путін спробує напасти на країну-члена НАТО, тоді ми дізнаємося, що вона діє. Це не можна теоретичним шляхом перевірити. Ось буде напад, і в цей момент ми дізнаємося, що або Сполучені Штати і інші країни НАТО готові до захисту, до збройної відповіді Росії, до бомбардування російських військових об'єктів з небезпекою ядерного удару з боку Москви, або не готові. Але до моменту, поки це не відбувається, це буде завжди теорія. Одні можуть сказати, вона спрацює, інші можуть сказати, що вона не спрацює, це не має ніякого значення. Це як обговорювати, знаєте, улюблене питання всіх радянських атеїстів, чи є Бог, чи ні. Поки ти його не зустрінеш, ти не дізнаєшся, ти можеш тільки вірити або в його існування, або в його неіснування. П'ята стаття НАТО – це і є такий Бог. Тільки шляхом практики можна дізнатися.
Яка перспектива початку нової такої, нового етапу війни, яку веде Росія, не проти України, проти однієї з країн Європи, для того, щоб якраз випробувати от ті принципи, на яких стоїть Північно-Атлантичний альянс?
Я не бачу реальних підстав вважати, що так може бути, але Путін з кожним місяцем цієї війни все більше і більше втрачає терпіння.
І це означає, що він може піти на масштабізацію конфлікту не для того, щоб перевірити п'яту статтю НАТО, а для того, щоб налякати європейців, сподіваючись, що ніякого удару у відповідь не буде.
От зараз же Путін казав, там, да, якщо європейці хочуть війни, ми там готові вже зараз. А після того буквально там на наступний день Дугін виходить, там головний, да, стендапер російський, і твердить: ми з Україною нині, мовляв, церемонимося, там наші люди, тому ми в повну потужність не б'ємо, а от в Європі там не наші люди, ми їх, значить, зітримо умовно в порошок за значно менший проміжок часу. Він же не просто так це...
Ну,
Ні, ну я не про саму погрозу, я про те, що після того, як це Путін заявляє, одразу виходить от ще більш...
взагалі немає ніякого значення, що говорить Дугін. Дугін – клоун, якого ніхто не сприймає всерйозно ані в Росії, ані де будь-де. Це...
Йому не пишуть в Кремлі, там Кирієнко йому не пише.
Ой, перестаньте. Це звичайний агент. Кирієнка буде принижуватися, щоб якогось там клоуну з бородатим писати якусь фігню. Ні, бо Дугін просто обслуговує режим язиком, як вміє. Слухайте. Якщо ти вмієш обслуговувати язиком, хто тобі буде писати сценарій? Твій язик, твоя е, робота.
До слова про російських агентів, генерал Деркач отримав нове, нову нагороду
Він генерал?
за неперевіреною інформацією.
Генерал російських спецслужб?
Ну, за неперевіреною інформацією, так.
Він же ніколи не був тут навіть генералом. Тобто там він отримав прямо генерала?
А, ну, не генерала, добре, отримав винагороду а, за там роботу на благо Росії, так, отримав Героя Росії, так, дійсно, все це після того, як, зокрема, в Україні набула розголосу справа, яка пов'язана з корупцією в Енергоатомі.
Героя Росії.
Як гадаєте, от те, як довго загалом той самий Деркач діяв на території України, те, що навіть після його від'їзду корупційна схема там так чи інакше, ну, не замикається на ньому, але е, він є частиною, умовно, цієї оборудки. От про що це може свідчити?
Я думаю, що про Андрія взагалі треба було б книжку написати.
А ви з ним настільки близько знайомі, ви, ну, Андрій.
Ну, а хто з нас з ним близько не знайомий? Людина була депутатом Верховної Ради кількох скликань.
Угу.
Учасником Помаранчевої революції. Очолювала телерадіокомпанію, яка одна з небагатьох продемонструвала Майдан дві тисячі четвертого року. Це ж як Штірліц, фактично, розумієте? Який доповідав Мюллеру і Шелленбергу, як він зриває плани американців шляхом знаходження фізика Рунге у в'язниці, бо він виявився не повністю арійцем. Ну це ж воно та, це рівно така ж сама робота. Блискуча. Я думаю, що про Андрія напишуть таку книжку в серії «Жизнь замечательных людей», яка вийде в видавництві «Молода гвардія». Я сподіваюся, що я ще зможу її прочитати, тому що це звичайний резидент Еф Ес Бе. На відміну від всіх цих е- придурків, Януковича, Азарова, Арбузова, Шмарбузова і інших там е- урок донецьких.
Це резидент. Це була просто банда територіальна, розумієте? Яка спочатку знущалася над мешканцями Донбасу, а потім над всією країною. Але це просто були звичайні завербовані агенти. Ще тоді, чи в радянський час до них приходили якісь е- слідчі ка ге бе, чи просто там в колонії до Януковича пішли в рожі, так, будеш працювати на нас, сука. З Кучмою ж такого не можна було зробити. Уявіть собі, що ви офіцер ка ге бе, не можете собі уявити. І ви приходите в кабінет до директора Південного машинобудівного заводу з пропозицією на когось працювати. Да ви з цього кабінету вилетите кулею в напрямку, який навіть вам ніхто не покаже. І директор буде телефонувати голові ка ге бе навіть на української ер ес ер, ес ер ес ер із великою, я б сказав, великими труднощами, уникаючи матірних слів, говорити, що ж це таке? Що за неповага? Я буду зараз маршалу Устінову телефонувати. Тому ви такого не завербуєте. Ви можете з ним тільки домовлятися. Чи там секретар Це Ка Компартії України Леонід Кравчук, як ви до нього зайдете, вам заборонено. Ще в п'ятдесят п'ятому році зайдете в цей кабінет, вийдете в незрозумілі двері в власному відомстві. А от Янукович, Азаров, це шушера. Це вербується і потім виконується розпорядження. А Деркач – це зовсім інше. Це біла, біла кістка.
Ну, ви вже, ви вже майже епіграф написали до книги про Деркача.
Біла кістка, батько, голова ка де бе Української ер ес ер з освітою в інституті Андропова в російський вже час. Це резидентура.
Те, що його вплив зберігався навіть після його від'їзду до території Росії.
Корумпована країна, яка будується на інтересі, а не на ідеях і цінностях. І громадяни, як ви знаєте, завжди дотримувалися того, що інтерес – це найголовніше. От тому і Деркачі зберігаються, тому дуже легко е- бути резидентом в країні, де можна просто... Знаєте, як писав Ерне, е- Хемінгуей у романі «Фієста», що якщо ти хочеш е- мати друга іспанця, тоді потрібно з ним прожити поруч е- частину життя, хрестити його дітей, ділити з ним е- труднощі і радощі, і він стане твоїм другом. А якщо ти хочеш мати другом француза, ти можеш просто дати йому трішки грошей. Це, звичайно, шовіністична ця оцінка, і це не про іспанців і французів, але це про Україну і про те, той стиль життя, в якому ми знаходимося. Якщо ти можеш за рахунок грошей забезпечувати тобі інтереси, люди, з якими ти маєш право, не мають жодних політичних поглядів, нуль політичних поглядів, і в них самий такий самий виборець, який має нуль політичних поглядів, то ти можеш в такій країні відчувати себе як карась в пруду.